Західні танки невдовзі будуть в Україні. Цього тижня ми отримали історичне рішення. Німеччина вирішила передати нам частину танків «Leopard» та дозволила їх реекспорт країнам-партнерам. Окрім того, США передають нам «Abrams», а Велика Британія – танки «Challenger». Як важке озброєння змінить хід війни, дивіться далі у нашому матеріалі.
Торік у грудні головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний в інтерв'ю британському виданні The Economist розповів, аби вийти на рубежі двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, українському війську потрібно триста танків, шістсот-сімсот Б М П та п'ять сотень гаубиць. Цього тижня відбулися історичні рішення. Німеччина погодилася передати Україні свої танки «Leopard», а також дозволила їх реекспорт країнам-партнерам. Крім того, Сполучені Штати Америки обіцяють передати свої танки «Abrams», а Великобританія – танки «Challenger». Що важке озброєння може змінити на полі бою, спробуємо розібратися далі. Західні танки були певною червоною лінією, яку Європа та США не хотіли переходити, побоюючись ескалації бойових дій з боку Російської Федерації. Втім, дії Росії переконали наших партнерів переглянути свою позицію. За словами військового експерта Сергія Згурця, танки – це наступальна зброя. І саме вони допоможуть організувати успішні військові операції на півдні.
У нас, по-перше, сформовані нові частини, значна кількість нових частин, яка потребує саме танків для того, аби бути боєздатними для штатного розкладу. І для того, аби проводити наступальні операції на таких ділянках фронту, які зараз ворог ущільнив фортифікаційними спорудами, ущільнив особовим складом, зокрема, зокрема, якщо ми говоримо про південь, про Запорізький фронт, то, власне, пробиватися на таких захищених ділянках фронту лише на легкій бронетехніці просто неможливо. І наявність танків, нових бойових машин піхоти, які ми отримаємо від Сполучених Штатів і Німеччини, власне, є класичною передумовою для проведення таких наступальних операцій.
Західне озброєння має свої переваги. Воно більш захищене, тож мінімізує втрати серед військових. Крім того, танки скорочують терміни проведення операцій та забезпечують їх успіх. Нині під час бою Збройні сили України використовують радянські танки. Воїни кажуть, вони легші, маневреніші, але екіпаж в них менш захищений. Західні ж важчі, але значно безпечніші та мають точне вогневе ураження.
Радянські танки мають три людини в екіпажі, і там є автомат заряджання, що якби простіше, бо працює автоматика, коли влучання е, Влучання в танк викликає, ну, десь збоку, десь, ну, не по, не по екіпажу, викликає загоряння е, снарядів бойового комплекту, який розміщений по всьому танку. Відповідно, танк вспихує як сірник, в той час як західна школа виділила четверту людину, ну, заряджають, це було до них, але вони цього притримуються. Четверта людина, заряджаючий, окрема боєукладка в захищеному місці і ізольована від башти.
Захист екіпажу – основна перевага над російським озброєнням. Це мотивує та психологічно підтримує воїнів. Ось послухайте, що кажуть танкісти з передової.
Великий психологічний чинник, тому що ну, ми всі люди, але коли екіпаж підготований на західному зразку, буде знати, що в нього дев'яносто вісім там, відсотків, відсотків виживання в бою, навіть в близькому бою, ну це, це, це багато. Далі підемо, скажімо так. Нас перш за все захист цікавить.
Більш вдосконалений.
Захист. Коли ти працюєш під вогнем і ти маєш час на працю, а не на те, щоб втікати від того, як тебе крити починають, розумієте? А ці машини дають там пасивний активний захист.
Тож вже найближчим часом українські військові вирушать до Німеччини вчитися користуватися німецьким озброєнням. Адже наприкінці березня танки повинні бути в Україні. На думку Сергія Згурця, через два-три місяці розпочнуться активні бойові дії. Європа та США розуміють це, тож хочуть, аби Україна була максимально готова до протистояння.
Коли ми говоримо про потребу України в триста танків, то ми говоримо щонайменше про вісімдесят сто леопардів, а потім ми говоримо ще про значну поставку, пов'язану з модернізованими танками Т сімдесят два, тому що зараз Чехія виконує важливий контракт за гроші Сполучених Штатів і Нідерландів, і це будуть так само сучасні модернізовані танки, які на додаток до оцих е- леопардів дозволять сформувати ті показники, про які говорить Залужний. Наступний період війни – це, власне, уже конкуренція між оборонною промисловістю Європи, Сполучених Штатів і залишками оборонної промисловості, яка є на території Російської Федерації.
Зараз на багатьох ділянках фронту маємо сталу лінію протистояння, лише подекуди тривають контрнаступальні дії. Тож зусилля іноземних партнерів спрямовані на те, аби українська армія прийшла до більш інноваційних методів боротьби. Та для цього нам потрібно більш сучасне озброєння. І тут не обійтися без авіації та далекобійних систем.
Якщо нам зараз не дають атакамсів, то це не означає, що ми не отримаємо літаки з далекобійними крилатими ракетами, які, власне, можуть виконувати ті ж функції на полі бою, як і атакамси. Тому що зараз, коли ми говоримо про проведення наступальних операцій на суходолі, Все рівно перед танками має активно попрацювати далекобійна артилерія і попрацювати засоби, які знищать командні пункти противника, які знищать склади, які знищать особовий склад, а потім йдуть в бій танки. Ми розуміємо, що фронт широкий, техніка нам потрібна, європейці, американці це розуміють. І зараз, власне, їхня оборонна промисловість так само намагається ставати на військові рейки і максимально допомагати і нам.
Як стверджує західна преса, в Європі вже розпочалися дебати про винищувачі для Збройних сил України. Внутрішнє обговорення серед союзників ініціювало українське керівництво за підтримки країн Балтії. Та чи зможемо ми перемогти Росію цього року?
Війна буде довготривалою, попри те, що ми сподіваємося на те, що цей рік буде вирішальним, фактично Росія так само має значний запас озброєнь і техніки, навіть старих зразків. І от за нашими оцінками, щонайменше до двох років Росія має потенціал озброєнь, аби вести бойові дії з цією інтенсивністю, як вони є сьогодні.
Христина Парубій, Олег Палямар, телеканал «Еспресо».